Всім привіт, з вами Юренко, Юрші 9, і сьогодні ми знову граємо в гру під назвою Car For Trade Simulator 2023. І тут вийшла обнова, тут зразу просто вийшла обнова після того, як я зняв відео, майже, ну, на наступний день вийшла обнова, але я вже відео не записував, записую зараз його для вас, тому, ну, обнова вже є, в цій обнові додали авторинок і можна збільшувати оцей от офіс. Прибирати оце от все треба. Ну і, коротше, можна розширювати вже набагато, ну, крутіше стало. Тільки є одна проблема. У мене, ну, ті, хто дивився моє минуле відео по Car For Trade, то ви бачили, що в мене було набагато більше грошей, ніж 7500, ну, якщо я не помиляюсь. І тут у мене, через те, що вийшло обнова, у мене щось забавилось, і в мене тепер знову, ну, знову 7500, тому, в принципі, знову почнемо заново, але якщо таке станеться ще й наступного відео, то я просто бігом прокачаюсь перед відео і тоді вже буду починати приблизно таким самим балансом, з яким ми закінчили в минулому відео. Ну, в принципі, давайте погнали. Сьогодні ми відвідаємо авторинок. Не думаю, що ми встигнемо офіс, ну, нашу офіс, компанію побудувати, тому авторинок ми хоча б відвідаємо. Так, давайте ми їдемо, значить. А, до речі, в мене ще немає авторинку через те, що, напевно, що, типу, має настати якийсь день, щоб відкрився авторинок. Ладно, ну авторинку таке саме, в принципі, як просто тут машини, просто там всі набагато ближче. Ну, давайте зараз дивимось. Машина, ну, в принципі, ціна. А ну, давайте подивимось ціну цієї машини. Так, давайте діалог 5800. Ну, в принципі, я думаю, непогано, можна зразу навіть її придбати за 5600. Все, і все влаштовує, тому, в принципі, поїхали, значить, своїм ходом. Може, ми якраз зустрінемо цей авторинок, я точно не знаю, де він, ну, зараз, напевно, що ми дізнаємося це. Ладно, їдемо, тут у нас, в принципі, оці от доми, більше домів не розширили, тому, ладно, їдемо. Ну, у нас ще є тут по дорозі, прямо як ми будемо їхати, справа будуть ще доми, там теж можна купляти машини. Тільки мені трохи не вигідно через те, що в мене евакуаторів нема дуже багато, і їх треба евакуювати. Бо пішки бігти з зупинки сюди якось дуже довго. Ладно, коротше, їдемо, тут у нас ці джипики всякі стоять. Ладно, їдемо, нам їхати, в принципі, не дуже то й далеко. Можна було б її, в принципі, евакуатором, але нащо мені їх тратити, якщо в мене їх і так мало. Ладно, їдемо, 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 нам лишається ще чуть до повороту. Ну, ми повернемо чуть швидше. Ну, тут, я думаю, як ви знаєте, з минулого відео в мене ще є, ну, не в мене, а виходило в минулій обнові цей, як він називається, аукціон. І в тому аукціоні теж можна виграти машини, але в мене занадто мало грошей, щоб виграти якусь машину там можна було. Бо там ставлять ставки такі величезні. Ну, деколи буває, окупляєшся, але я, ну, майже не купляв тут машин, тому я ще досі в цьому сильно не розібрався. Ну от ми якраз проїжджаємо це і під'їжджаємо до мого автосалону. Так, опа, акуратненько під'їжджаємо сюди, опа, і тепер опа, сюди і запарковуємося на наше місце для продажу. Так, акуратненько, оп, давайте ми чуть здамо отак от, все. Максимально ззаді припарковуємося, щоб наші ці от люди не застрягали в цій машині. Заходимо, значить, сюди, продати автомобіль, продаємо його за, давайте за 6500.
Надіюсь, що мене зразу його так куплять. Ну, хоча б за 6 тисяч, я думаю, що його в мене куплять. Ну і в принципі, ну давайте, в принципі, тут почекаємо. Мені ж цікаво, я може зараз я зможу прибрати це сміття чи ні? Ні, в мене немає ніякої кнопки, щоб це прибрати. Ну і ладно. О, до речі, клієнт йде вперше, тому давайте, в принципі, його обслужимо. Так. І ти в нас йдеш, і за скільки ти в нас хочеш її купити? За 5136, ну це дуже. Ну я навіть з ним торгуватися не буду, він точно не захоче. Якщо він таку маленьку ціну запропонує, я не думаю, що він захоче більшу. Ладно, давайте. Так, ти що так далеко стала? Давай, скільки ти хочеш, скільки запропонує? Опа, чо? 6020, ну давай, 6110, давай. 6110 і захочеш. Все, ми продали, ми ще й в плюсі зараз на скільки? Блін, ми в плюсі на 510 доларів, якщо я не помиляюсь. А це дуже класно, тому давайте йдемо зараз купляти ще одну машину. Ми просто першу машину купили, і ми вже в окупі, тому давайте пройдемо чуть далі. Чуть-чуть далі, ну там у нас бачу Бентлі, цю саму купляти не хочу, давайте якось різноманітні, трошки інші марки купляємо. А, це у нас BMW. Ладно, йдемо далі, йдемо далі. Ну, ця от машина, я думаю, ну давайте подивимось просто, мені здається, пробіг великий. Хоча, в принципі, нормально, тільки давайте ще подивимося. Якийсь варіант, там бачу далі стоїть якась, тільки, скоріше все, що вона дорога, я не можу зрозуміти, що це за машина. Ладно, давайте підійдемо і подивимося, скільки вони хочуть за неї. Так, і 10 тисяч, ну в мене 8К, я не можу поки що ці купити. До речі, вона, мені здається, що нам багато грошей би принесла, тому наступну я куплю її, якщо встигну ще до кінця цього дня. Поки він її хтось інший не купив. Ну, звісно, тут ніхто не може, але. Ладно, коротше, йдемо, значить, сюди, бачу, що тут зліва. О, зліва теж у нас якась є. А, це та, яку ми купляли. Ну, ця от машина, скільки вони хочуть за неї. Блін, я випадково пробіг його. Де, давай, все. За 5500, ну ні, давайте не хочу. Давайте щось чуть-чуть подорожче нам треба підібрати. Ну, давайте, наприклад, я навіть не бачу якихось машин недорогих. Ну, оця от дорога, ну, давайте просто підійдемо. Ну, якщо вже, походу, прийде. Ну, да, вона 30 тисяч майже коштує. Він мені точно таку велику знижку не зробить. І тут, в принципі, нема. Ладно, давайте купимо вже оцю от машину. Хай буде, хай буде. Надіюсь, що ми з неї теж зможемо купити. А це 5700 коштує і 206 тисяч пробігу. Чекайте, 5700, 200 тисяч пробігу. Давайте зараз стой, подивимося, бігом біжимо. 5700 коштує і 200 тисяч пробігу. Бігом біжимо, поки я ще це все не забув. Давай, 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 ще чуть-чуть лишається. Ну, мені здається, що це дешевше коштує, ніж 5700. І давай, в неї 200 тисяч, ну, блін, 207. Ну, коротше, давайте купимо ту. Чи ліпше цю? Ну, давайте, коротше, ні, давайте ту, вона менше зламана, її можна дорожче продати. Йо-моє, поки я виберу з цими машинами, вже день закінчиться. Ладно, біжимо, купляємо ту, веземо її на евакуатор, щоб багато часу не тратити. І, ну, вже потратимо один евакуатор, нічого страшного. І в нас вже скоро має початися якраз новий день, вроді починається після 17, ну, я точно вже не пам'ятаю. Ладно, давайте діалог, і давайте ми вторгуємо її, давай за 5500, в принципі, я думаю, він захоче. Все, 5500 є, евакуатор, евакуатор сюди, все, погодилось. Ні, блін, треба було на цій машині доїхати до зупинки. Було б швидше, ну, нічого страшного. Нічого страшного, наступний раз так і зробимо.
Біжимо сюди, сюди. Опа, нам треба вторгувати її за 7. Ну, я не думаю, що ми її вторгуємо за 7500, бо я хочу купити просто оту от машину, яку ми там дивилися, наскільки вона десь 10 тисяч коштувала, ну я точно не пам'ятаю. Ладно, їдемо, значить, в наш автосалон. Машини в нас отут привезли нашу машину. Давайте ми її зараз припаркуємо на інше місце і виставимо її на продаж. Так, давайте підбігаємо до неї. Ой, блін, <laughs> чуть не евакуатор не нажав. Так, ладно, здаємо назад заднім ходом, бігом. Ну, вона вроді би навіть не зламана взагалі. Серйозно? Вона ціла, просто. Ні, чи вона не ціла. Ну ладно, коротше, в принципі, вона нормальна. Можна її виставити буде за 7 тисяч. Ну, я не думаю, що хтось купить за 7, але я виставлю. В принципі, ну, коротше, давайте пробуємо. Пробуємо за 7 тисяч виставити. Ні, давайте, знаєте, що зробимо? Отак от зробимо. 6999. Опа, сюди, все. Майже за 7 тисяч, але ціна, в принципі, нормальна, коротше. Давайте зараз подивимося, що у нас буде. Зразу у нас клієнти прийшли, значить, ціна, напевно, що недорога. До речі, ми вже можемо, в принципі, спати, але давайте ми спробуємо продати хоча б цю машину. Хоча давайте поспимо, щоб у нас якраз. Ні, давайте перше обслужимо цього клієнта. Щоб у нас машини там оновилися. Так, ми її продаємо за 7, а він хоче за 6200. Ми вже в плюсі. Ну, давайте за 6400 її спробуємо продати її. Все, він захотів брати за 6400, тепер ми лягаємо спати, встаємо. О, сьогодні проходить аукціон, тільки мені не це треба. Мені треба на авторинок, щоб він був відкритий. Я навіть не знаю, де він, але я знаю, що на ньому можна поїхати до ринку. А може, коли аукціон є, то і авторинок є оцей? Ну давайте подивимось. Ні. Напевне, нема. Може, я навіть забув оновити? Та ні, вроді оновлював. Ладно, жилий район, значить, і дивимось. І машин тут не густо. Ну, давайте зразу подивимося з першої, що у нас хоче він за першу. Давай сюди, за 6700. Ну, в принципі, не погано. Скільки в неї кілометрів? 400 тисяч майже, ну, не знаю, хоча вона навіть не це ніде не розбита, в принципі. Ну, непоганий варіант, але на потім. Лише подивимося, що у нас там далі є. Бігом пробіжимось. Ну, давайте, напевно, що бігом пробіжусь і тоді до вас повернусь, щоб довго вас не мучити. Ну що ж, походив я, побродив і знайшов таку от машину. Вона, звісно, сильно розбита, але ви подивіться, ми там ту бачили, яку я дивився, ну, буквально секунду тому для вас, то вона пробула 400 тисяч пробігу щось, а ця 36 тисяч пробігу. Звісно, дорожче коштує, але ми її дуже дорожче можемо продати. Тому давайте ми, в принципі, купляємо. Мені здається, це дуже вигідно. Купляємо за 7 тисяч і. Так, вона хоче її купити так за 7 тисяч. Ой, продати, точніше, перепутав. Ладно, я думаю, її можна цей, зремонтувати, чи можна. Ну ладно, давайте зайдемо, зремонтуємо. І цю машину можна буде, мені здається, продати за тисяч 10, як мінімум, якщо її зремонтую. Дивіться, я її ремонтую, мало пробігу і взагалі просто імба. Машина просто капець, яка класна. Ще й їде непогано. До речі, я не подивився, яка в неї швидкість. Ну ладно. Є, ну, як ми бачимо, зараз їде, в принципі, нормально. Давайте ще, до речі, одним оком тут подивимося. Ну, кабріолет мені не вистачить, це машина задешева буде, ми її купляли якраз минулого разу. А там GTR, ну ні, GTR дорогий, він вроді щось 300 тисяч коштував. Ладно, коротше, їдемо. У мене, до речі, ще в тому, біля тих домів, коли я ходив, я там ще знайшов Гелендваген. Ну, звісно, ми на нього не спіємо назбирати, але я хочу собі його купити, просто щоб він був для мене. І ще дуже надіюсь, що ця гра мені нарешті почне зберігатися, тому що якось надоїдає кожен раз просто проходити.
Вертати ці всі гроші. Ладно, давайте їдемо, їдемо. У нас ще, до речі, може, я подумав, може, заскочимо на аукціон, просто або подивимось, може, купимо білет, може, щось пробуємо, ну, купитися якось. Ну, коротше, побачимо. Їдемо, значить, перше, я не знаю, чи ми встигнемо, бо в нас ще є півтори хвилини. Ну, точніше, півтори години, якщо дивитися по цьому. Ну, коротше, їдемо перше відремонтуємо, а там вже побачимо, чи встигнемо. Ну, нам не обов'язково з першої машини почати, можемо чуть пізніше прийти, але наступні машини можуть бути дорожчі. Ладно, давайте ми акуратненько отак от пам, паркуємо її, виходимо. І за скільки ти нас хочеш зремонтувати? На 700, ну, в принципі, небагато, можна собі дозволити. Добавимо, якщо до ціни, ну, я буду її продавати за 10 тисяч, тому мені ці 700 нічого страшного. У мене, до речі, зараз на балансі 1210, в принципі, ну, дуже мало, машини нічого не куплю, але надію, що в наступних відео ми вже зможемо купляти по 4, а то й по 5, по 10 машин зразу. Так, давай, опускай нам її, і все, в принципі, швидко відремонтувався. Не знаю, як так швидко можна вм'ятини оці от виправити. Ну, ладно, їдемо, кілометраж, як я вже й казав, дуже маленький, тому ми її продамо дуже-дуже дорого. Що, до речі, жалко, що нема від першого лиця не можна дивитися, тому що я бачу, вроді б всіх машин у них салон, якщо чесно, відрізняється, ну, якщо я не помиляюсь. Ну, було б дуже прикольно, набагато б крутіше було. Ладно, давайте, опа, акуратненько розвертаємося, отак от, бам, заїжджаємо, заїжджаємо, опа, блін, трошки, ні, ладно, в принципі, давайте назад здамо і отак от, добре, виходимо, ну, да, в принципі, непогано. Так от, сюди, сюди і продаємо її за 10 тисяч доларів. Ну, ладно, давайте, блін, не так зробив, давайте ми її продамо за, ну ладно, коротше, що я випендрююсь, давайте просто за 10 тисяч продамо, та й все. Хотів, знаєте, ціну трошки менше поставити, щоб виглядало, типу, небагато, ну, як всі роблять, коротше, в магазинах і де-небудь, де щось можна продати. До речі, аукціон вже почався, а в мене я ще тільки її виставив на продаж, тому нам надію, що ми встигнемо продати її. Чи може давайте ми її знімемо, подивимо, а я навіть на аукціоні зараз нічого не зможу купити, що я щось так туплю. Я за тисячу навіть не я ніяку машину не зможу купити за 1000 доларів. Ну, в справжньому житті можна було б щось знайти, хоча б щось, а тут не думаю. Ладно, що у нас клієнти не йдуть? 10 тисяч, що занадто багато. Ну, ладно, давайте ми. Чи може йдуть? Ні, не йдуть. Давайте ми чуть-чуть, значить, зменшимо ціну за. Давайте за, ну, 9700 давайте. Я думаю, за 9700 вже, ну, 300 доларів, звісно, зменшили, але, ну, вже менша ціна, вже можна купити. Во, зразу пішли клієнти, вже непогано, вже добре, давай, давай, швидше йди. Надіюсь, що він мене зразу купить, може навіть, ну, більшу ціну він не запропонує, він може купити максимум за ту ціну, яку я запропонував. Ну, або знижку зробити собі. Так, 8381 вже непогано, але, блін, я б подивився ще її ціну, але він може, він піде, якщо я йому відмовлю. Ну, давай за 8, давай 8650, окей, 8650. О, все, 8650 він захотів. Давайте пробуємо добігти до цього нашого аукціону, подивимось, що у нас там за машини є. Ну, білетик там, до речі, щось трохи грошей коштує. Ну, якщо буде занадто багато, ну я точно не пам'ятаю. Якщо він буде коштувати 1000 доларів, я точно не купляю, ми просто йдемо далі купляти нові машини. Так, я вже бачу, першу машину вивезли. Ну, мені б на неї не вистачало.
Ну, давайте дивимось, там вже зараз, напевно, що. А, там навіть друга виїхала, якщо не помиляюсь, бо цей персонаж трохи так, ну, коротше, ходить погано. Давайте, що у нас друга машина, у нас би на неї теж не вистачило грошей. Хоча, в принципі, за скільки її продали першу? За 23 тисячі, а ця ставка зараз 5247. Ну, я не думаю, що я встигну цю машину якось отримати. Ну, давайте 500 доларів, ну, в принципі, ладно. Давайте ризикнемо, купимо і нам, блін. О, бо наступну машину, в принципі, можна собі дозволити, вона ще й. А як сісти? Во, сідаємо. І за скільки пропонують? За 7 з чимось, 274 тисячі пробігу. То це капець яка ціна. Я виходжу зараз просто 23. Оцю, блін, я б цю купив, я б цю купив. Якби чуть швидше, я б зміг купити. Дивіться, вже ціна 8 тисяч. Вже 8200. Ну, коротше. Коротше, я біжу, не знаю, куди мені ближче, туди до зупинки добігти, чи от, ну, скоріше все, що сюди ближче, тому ладно, побігли. 500 доларів просто так віддав. Хоча ладно, давайте почекаємо, просто подивимось хоча б, що за машина. Скоріше за все, що тут буде якась легендарна машина. Раз тут прості якісь, то тут може бути якась легендарна. Бо, вроді би, якщо не помиляюсь, то в кожному аукціоні, ну, кожен такий аукціон, кожні 4 машини є якась дуже крута, дорога машина. І напевне, що тут якраз вона є. Давай, відкривай гараж оцей от і дивимось. Ну я тако, блін, не зможу, мені треба було на машині приїхати так подивитися. Ех, ладно, ця машина вже за 9 900. Ви коли перестанете? Напевно, що зараз це кінцева ставка, чи. Та, за 9 900, нічого собі за таку ціну. О, ну та, як я й казав, це Делоріан, якщо я не помиляюсь. Ну ця машина дуже дорога. Дивіться, зразу ставка 3 мільйони. Ну, капець, капець якийсь. Ладно. Пішов я, значить, далі. Ні, напевно, що я почекаю до наступного дня і тоді вже буду шукати якісь машини, через те, що мені там вже ніякі не сподобалось. Ну, а коли вже настане новий день, то я до вас повернусь. Ну що ж, я знову походив і, в принципі, знайшов таку от непогану машину. Якщо я не помиляюсь, то це Audi, точно не знаю яка. Ну і вона мені, в принципі, сподобалась. Дивіться, вона ніде не побита і пробігу, в принципі, ну 150 тисяч, ну непогано. І коштує вона за 7300. Це дуже непогана ціна, як на мене. І знайшовши отам далі, вроді би чорна чи та сіра машина, я вже забув яка. Ну, якась з них я її теж куплю. Тому за цей день ми маємо продати дві машини. Давайте починаємо діалог і торгуємо. Давайте за 7 тисяч вона мені мусить продати цю машину і. Ну так, як я вже й казав, вона її продає мені. Ладно, ні, тут що у нас кабріолет є, але на кабріолет мені точно вистачить оцю та Audi, думаю, якщо це Audi, там та, що була сіра. Але вона коштує занадто дорого, за 30 тисяч. А в мене таких грошей ще, в принципі, далеко до таких грошей, тому. Ну, хоча я надію, що ми за ці дві машини, в принципі, назбираємо тисяч 15. Хоча тисяч 15 це вже занадто багато, ну, занадто велику суму хочу. Ну, ладно, побачимо.
Побачимо, що в нас там вийде з цього всього. А може, ми тут якусь машину знайдемо непогано. Ну, ота от, в принципі, жовта нормальна, ну, це зелена ні. Ну, коли будемо їхати, в принципі, ми цю продамо, коли будемо їхати на тій другій машині, я зупинюся і подивлюсь, скільки та машина коштує інша. Ладно, їдемо, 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 нам ще чуть вже поворотик у нас є, і буквально пару метрів проїхати. Ця машина ще й швидко їде, тому взагалі класно. А, до речі, знаєте, що замітив? Походу, салон в них всіх однаковий, але все рівно можна було б зробити вид від першого лиця. Ладно, їдемо, у нас аукціон вже закінчився. Ну, звісно, закінчився, вже минулий день, наступний день наступив. Ладно, їдемо і так, блін, затормозити би не проїхати. Опа, акуратненько її навіть ремонтувати. До речі, якби я цю машину відвіз на ремонт, він би щось захотів ремонтувати, чи він би просто відмовився, або просто навіть не прийняв це. Ну, коротше, давайте ми, значить, продати автомобіль. А чому мене евакуатор цей намальований? Ладно, продаємо, давайте за 9900 поставимо її. Я думаю, її за таку ціну куплять. Ну, бо дивіться, вона в ідеальному стані, 150 тисяч кілометрів, не так вже й багато, і дивимося, до нас ніхто ще не йде. Ну ладно, давайте підемо, в принципі, в наш офіс. І, в принципі, там почекаємо, коли хтось прийде. Може, вже хтось є? І ні, нікого нема. А може, до речі, тут в офісі можна якось це сміття прибирати? Ні, в принципі, таке саме все, як і було. А, до речі, ви бачите, декор офісу зліва вже не пише "скоро". Ну, ми відео вроді писало "скоро", а тут вже нічого не пише. Тому, скоріше все, що він вже є. Ой, блін, клієнт! Я клієнта зараз можу впустити, тому бігом, бігом, біжимо, біжимо, біжимо. Так, все, я тут. І за скільки ви хочете? І за 7151. Ви що, серйозно, за які 7? Давай за 8 хоча б, за 8 тисяч, вже з такою. Блін. Вона захотіла за 8 тисяч, я на тисячу в плюсі просто. Я скинув їй 1900 і в окупі на 1000. Не дуже то й багато, але. Ладно, ладно, звісно, я трошечки тут тупанув, ну нічого страшного, біжимо, значить, до тої іншої машини, яку я захотів купити, і постараємося її вже продати десь за, ну, тисяч 5, може. Ну, і, до речі, знаєте, що я зрозумів? Якщо я зараз купляю цю машину, я не пам'ятаю, скільки вона коштує, а хоча якщо вона коштує десь 4 тисячі, то у мене є шанси, в принципі, купити ще й ту машину, яка там треба їхати до неї. І я зможу якраз вже дві купити машини, у мене дві машини зразу будуть продаватися. Ну, Lamborghini навіть на неї, в принципі, не дивлюсь, через те, що вона занадто дорога, вона вроді мільйон коштує. Так, дивимося, я якщо вроді би цю я хотів купити, чи яку? 61 тисяч пробігу, 4500. І чи оця от, блін, я вже навіть забув. 61 тисяча пробігу, ну вроді там, де маленький пробіг, ну да, я хотів купити оцю от чорну. Тому давайте ми її, в принципі, зараз і купимо. Давайте бам сюди. Вона, звісно, трошки зламана, але ціна, в принципі, недорога. Тому давайте ми її за 3500 з Зробить знижку 1000? Ні, не зробить. І, блін, ми можемо тепер зразу тільки за цю суму купити. Ну ладно, купляємо вже за цю суму, нічого страшного. Ну, подивимося, може, за 5 тисяч зможу ще ту машину купити, і взагалі буде класно. Ну, я дуже надію, що мені на неї вистачить. Ну, в принципі, їдемо, чекаємо, чекаємо, їдемо. Ну, коротше, їдемо. Їдемо, їдемо. У нас, до речі, на карті щось авторинок оцей от не відображений. Ну, напевно, що там треба буде трохи поїхати пошукати, але як я знаю, що на зупинці можна легко буде зразу туди прийти. Але я не знаю, проблема, я не знаю, як від того авторинка їхати до автосалону мого. Ну, ладно, потім вже розберемося, потім побачимо. Так, я тут маю затормозити. Ну, я не думаю, що ця машина коштує 5 тисяч, тому. Ну, але все рівно затормозимо, просто заради цікавості, скільки вона коштує. Вона коштує 6 тисяч, а до речі. А ні, я можу проторгуватися, ну давай за 5800, давайте навіть за всі гроші 5804 і все, я ще навіть цю купив машину, нічого собі. Тільки я от не знаю, на якій буде швидше приїхати. Ну давайте, в принципі, цю на евакуаторі повеземо, вона вроді не в непоганому стані, а на цій ми доїдемо вже своїм ходом. Все, я вклався, я зміг купити дві машини, а, звісно, у мене зараз просто ноль. Ну, якби я, в принципі, запропонував їй 5800, чи скільки в мене вже було, я вже забув. Ну, ці 4 долари в мене би лишилось, вже хоча б якась сума була, а не просто ноль. Просто тупо ноль. Ну ладно, їдемо, їдемо, в принципі, їдемо. У мене вже відео йде 20 хвилин, тому, напевно, що скоро треба буде закінчувати, але, ну, ми подивимося, якщо наступному дні не буде авторинку цього, то прийдеться закінчувати і вже в наступних відео дивитися, що і як там з цим авторинку буде. Ну, чи ще ми його відвідаємо. Ладно, їдемо, їдемо, поки я вже говорив, ми вже майже під'їхали. Знову ж таки, аукціону у нас нема, ну, нічого страшного. Їдемо, значить, сюди, сюди, так, акуратненько тормозимо. У нас тут машина вже чекає, я не знаю, як евакуатор нас обігнав так швидко. Ну, ладно, опа, сюди запаркуємо цю нашу чорну машину. Отак от все, імба. І тепер давайте ми, значить, виставимо на продаж. Давайте за 7 тисяч, в принципі, виставимо. Так, та, я не помилився, 7 тисяч і все. Виставили за 7 тисяч, поки я до неї буду йти, я переставлю ту. То що навіть якщо ця ціна завелика, то я її потім переставлю. Я вже буду знати, що вона завелика. Ну, давайте, в принципі, тепер сідаємо в цю. Блін, ну ця машина непогана, вона взагалі не побита. Ай, блін, вже йдуть, вже йдуть, тут чуть пізніше виставлю цю машину на продаж жовту. Тому давайте ми зараз просто як-небудь поставимо, щоб наш клієнт не втік. Так, давайте. За скільки ви хочете? За 5290, ну давай за 5500. А, ні, давайте навіть 5500 занадто дешево, давай за... У нас там ще йде клієнт, тому давай за 5800. Хочеш? За 5800 і... Ну, вона не хоче, раз так довго думає, тому просто відмовляємося. І давай, за скільки ти нас? Ну скажи, що ти хочеш хоча б, щоб я в окупі був. І, блін, навіть не в окупі, ладно, просто його відмовляю і ставив цю машину на продаж. Ну, я навіть з ним не торгувався через те, що він точно захоче купити її хоча б за 6 тисяч. Ладно.
Отак от стаємо акуратненько, опа, все. Виходимо і ставимо цю машину також на продаж. Оця от машина дорожча, от її якраз, до речі, можна за 7 7500, давайте її поставимо. Звісно, у мене націнки капець які високі, ну, блін, що поробиш? Що поробиш? Почекаємо цих клієнтів. Надіюсь, що вони будуть дуже скоро. У мене дві машини, значить, X2 має бути швидше все. Ну, давайте поки що постоїмо в нас біля офісу. А, вже є клієнт, ладно. Ладно, ладно, давайте. До якої машини він піде, як ви думаєте? Давай ставте відео на паузу, бігом пишіть, і я думаю, до жовтої. І він йде до жовтої. Ладно, до жовтої, до жовтої, значить, подивимось, може, ми її зразу з першого разу продамо, бо, в принципі, непогана машина за 7184, а за 7400 не захочеш, а? За 7400. <laughs> Він просто 100 доларів скинули і все. А, блін, та, походу, теж йшла, ну, я в плюсі зараз, тому нічого страшного, може, вона б хотіла взагалі в мінус, щоб я пішов. Дуже маленьку ціну пропонувати. Так, у нас вже, до речі, скоро новий день можна буде розпочати, а я цю машину ще досі не продав. Тому зараз продамо її першому ліпшому. Ні, ну першому ліпшому ні. Хоча б за скільки я її продаю? Я її продаю за 7 тисяч, хоча б за, ну, за 6 тисяч, за 5800, отак от десь продамо її, щоб в мене були якісь гроші, вже десь 13 тисяч, щоб в мене було. Це вже буде непогана сума така в мене. Так, до речі, за це відео навіть більше зробив, звісно, не пам'ятаю, скільки йшло минуле відео і скільки це. Ну, ладно, давай, скільки у нас цей клієнт, за скільки вона нас хоче купити. Давай, давай, йди сюди швидше. Блін, йдеш до машини, що йдеш так довго, як на завтра. Давай, за скільки ти нас захочеш купити її і за... Йо-моє. Та давай хоча б за 5500, ну, за 5500, давай. Ще маленька знижка, це серйозно. За 4 тисячі я її купляв, за скільки? Я її купляв за 4500. А за 4, на що мені йти в мінус, що просто ти мала машину? Для чого мені це? До речі, вона... А, блін. Хотів сказати, що вона не побита, але вона чуть-чуть справа побита і капот, в принципі. Ну, в принципі, нічого страшного, це легко ремонтується, буквально десь за 700 доларів. Ну, десь так приблизно і все. Так, ладно, чекаємо, почекаємо. Ну, я маю на увазі, відремонтувати може той, хто вже її купив. Недорого. Ладно, давайте ми, в принципі, розпочнемо новий день. І вже тут будемо чекати на клієнтів. І авторинку в нас далі нема. Ну, на жаль, на жаль, немає, я вже нічого не пороблю. Давайте чекаємо, щоб ми просто змогли продати цю машину. Тому що, напевно, що я погано зробив, що я її купив. Ліпше б я купив якусь одну, хоча, в принципі, там єдина була, яка ще була нормальна, тому, ладно, зробили ми, в принципі, більш-менш правильно. Ладно, біжимо в наш, значить, авторинок. Ой, що авторинок, в наш автосалон і там почекаємо. Я через вікно зайшов. Ну, ладно, теж можна. А. І вже є клієнт, вже є клієнт, ну, в принципі, мені непогано, я не злюсь, тому що мені ліпше, мені треба пошвидше її продати. Ну і вона, в принципі, йому дуже підходить, тому надіюсь, що він її захоче купити за, блін, ну тільки 4600. Ну я, в принципі, в окупі, але давай за 6500, давай за 6500. А, до мене ще йде просто наступний клієнт, тому я дуже сильно не роблю велику знижку. Давай, а що, ти вже передумала, що ти вертаєшся, чи що? Ну давай, за скільки ти захочеш? За 5, опа, вже є, добре, вже давай, за 5500, добре, давай за 5500. Продаємо за 5500 і знижка маленька. Ну ладно, до мене йде ще один клієнт, тому йди знову подумай, якщо він мене не купить, то повертайся і вже з більшою ціною, зрозуміло?
Ну, ладно, давайте. За скільки ти захочеш купити в нас? А куди ти так далеко пішов? За скільки ти в нас її хочеш купити за. Блін, ну давай хоча б за 5500, ну давай, ну що ти? Капець, знижка маленька, ну я не хочу йти в мінус, тому йому ми не продаємо. Я, звісно, міг би трохи дешевше, але, ну блін, ну машина непогана, взагалі імбова, я, звісно, по ній зараз ходжу, ну, і машина класна, крутецька, чуть-чуть зламана і все. Ладно, почекаємо ще трошечки, почекаємо ще буквально 2 хвилини, якщо не вийде її продати за цей час, то продамо її просто першому, хто підійде зараз до мене. Так, чекаємо, чекаємо вже, до речі, хтось. А вона що, знов передумала, чи що, що вона знов повертається? Ну, надіюсь, що вона вже знов збільшила. Вона вроді перший раз, коли приходила, маленька дуже була, тепер більш-менш, ну, середня. Я виходжу в ноль, а тепер надіюсь, що буде велика і за 4370. Ну, я з тобою навіть не торгуюся, йди просто геть. Хоча давайте. А, діалог ще можна відкрити, давай. Може, ти все-таки купиш за 5500, а? Не передумала, ні? За 5500 не хочу. Ех, ладно, ладно, за 5500 не хочу, тому почекаємо на ще одного. Давай, давай, чекаємо буквально десь до 10:30, вроді якраз в мене 2 хвилини. І подивимося. О, в нас, до речі, йде ще один клієнт. Я дуже надіюсь, що ти в мене зараз купиш. Може, я якось непрезентабельно припаркував, чи що. Ну, ладно, почекаємо. Почекаємо, ну і надіюсь, що ти в мене зараз її купиш. Давай, давай, купи її, будь ласка, в мене. Ти хочеш купити? Ні. Я взагалі за 4 тисячі. Ну ладно, зачекайте, давайте спробуємо. Що, хоча б попробувати можна. 5500, давай, 5500, вже дешево продаю. Вже не. Ну ладно, давайте ми знімемо цю машину з продажі і виставимо її за 6500. Може, так буде хоча б більше клієнтів, вже хтось може попадеться. Так, давай, підходіть, хтось підходіть, купляйте 6500. В принципі, недорого, я піду в окуп десь на 2000, якщо я продам за це. Ну, за цю суму. Але мене по-любому я захочу торгувати, ну хоча б на 1500 в окуп мені піти було б взагалі класно. Во, до речі, йде якийсь клієнт, перший раз його бачу. Чи не перший? Ну ладно, коротше, йде та йде, добре. Надіємося, що він нас купить її. І давай, давай, давай. Дуже надіюсь, що ти її купиш, блін, такий височений, що капець. Давай, за скільки ти в нас хочеш купити? За. Капець, за які 4 тисячі? Давай за 5500, ну що тобі? То ж не така вже і велика сума, ну йо-майо. Такий великий, значить, і грошей маєш багато. І навіть так дешеву машину не можеш купити, чи що. Ладно, йди собі, йди собі далі, я почекаю. Почекаю на нових клієнтів. Ну давайте, давай, йдіть, клієнти, що у вас так мало? Я вже навіть ціну зменшив. Ладно, коротше, наступний клієнт, який йде, продаємо йому максимально дешево, ну, хоча б, щоб я пішов в плюс, хоча б, ну, хоча б на якусь, на долар хоча б, щоб я в плюс пішов, хоча б комусь продаємо, тому що ця машина якась невезуча. В минулому відео була якась невезуча машина, і в цьому теж є. Можете навіть та сама, ну, можете звірити, хто дивився минулу частину, можете звірити, подивитися і мені написати в коментарях. Так, ну давай, хтось вже прийде чи ні? Вже 11 година і ніхто досі не хоче прийти. Ну що таке? 11 година, ніхто не йде, не може продати цю машину вже так довго, що капець. Давайте, хтось прийдіть, хоча б хтось, мені треба хоча б когось, щоб комусь хоча б продати. Вже я її продаю максимально за мінімальну ціну. Ну давайте, ні, ладно, зменшити ціну я тут не буду, ми просто почекаємо на нового клієнта.
Ну, а новий клієнт у нас вже тут як тут, і надіємося, що він нас. О, 4700, тобто ми вже йдемо в плюс. Давайте ми за 5100 я тобі її продаю, я думаю, ти її купиш за 5100, блін. Маленька знижка, давай, за 5000 ти її точно захочеш купити, давайте даємо йому за 5000. Ти серйозно, навіть за 5 тисяч не хочеш? Ну ладно, продаємо за 4700, йдемо десь на 100 доларів плюс, 120, 140, ну коротше, невеличкий плюс пішли, ну і в принципі у нас зараз 12 тисяч 109 доларів, а на початку відео було 7500, то ми десь заробили 5 тисяч, ну чуть менше, ніж 5 тисяч доларів. Ну, в принципі, я вважаю, що це непогано, в кожному відео ми будемо заробляти все більше і більше, якщо мені не буде онульовуватись прогрес. Ну, і в принципі все. Кому сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал та нажміть на дзвінок, щоб не пропускати мої нові круті відоси. Ну а з вами був я, Юра, ви були на каналі Юрші 9. Всім пока-пока!